Лікарня у Черняхові отримала вантаж з медичним обладнанням.
Сьогодні наші німецькі та швейцарські друзі передали цілу фуру медичного обладнання для Черняхівської ТМО.
Фізіотерапевтичні ванни, ліжка з мікроліфтами, лікарняні тумби, інвалідні візки, матраци – усе це було у списку необхідних речей для Черняхівської лікарні.
Це дуже-дуже дуже класна техніка, дуже класне обладнання, і ми віримо в те, що воно допоможе нам для лікування наших хворих. Воно значно полегшує нашу працю.
Передача такої кількості обладнання стала можливою завдяки співпраці депутата Житомирської облради Олександра Рабіновича та українських благодійних фондів «Омріяна країна» і «Нас об'єднує Житомир» з німецькими та швейцарськими партнерами.
Загальна сума цього вантажу составляє близько 2,5 мільйонів гривень.
Незважаючи на те, що війна продовжується і Україна бореться з цим лихом, лікарня має лікувати, і дане обладнання ми, звичайно, будемо використовувати для лікування наших хворих пацієнтів і громадян України.
Це вже не перша співпраця українців з німецько-швейцарським фондом. Раніше до Житомира привозили гуманітарну допомогу, яку отримали військові, будинок для людей похилого віку, дитячий будинок та дитяча лікарня.
20 тисяч, 12,5, 8 та 6 250. Стипендії в таких сумах від міської ради отримали три спортсмена з Житомира та тренер.
Ми виношували командою управління молоді і спорту цю ідею давно, тому що багато міст практикують таку традицію відзначати перемоги своїх місцевих спортсменів певними стипендіями чи преміями, хоча б одноразовими. Добре, що нас підтримали, незважаючи на воєнний стан, ми все ж таки переконали, що навпаки в цей час ще більш важливіше підтримувати спортсменів і показувати свою там прихильність, увагу до того, що незважаючи на воєнний стан, на воєнні дії, спортсмени продовжують тренуватися, займатися спортом, виїжджати на змагання, представляти Житомир на Україні, світі, Європі, і це для нас так само дуже важливо.
Найбільшу винагороду отримав Андрій Балінков, який став срібним призером чемпіонату світу з пауерліфтингу, а саме жиму лежачи.
Змагання проходили в Південно-Африканській Республіці, місто Сан-Сіті. У 2018 році став третій, 5 років Працював над собою і цього разу став другий. Але був дуже-дуже-дуже цього разу близький до перемоги.
Спортсмен говорить, до перемоги не вистачило підняти 5 кілограмів. Він віджав 270, а японець, якого Андрій називає найважчим суперником, підняв 275 кілограмів. Хоча на тренуваннях чоловік піднімав і 300 кілограмів. Та на самому чемпіонаті, коли відчув перевагу перед іншими, зізнається, трохи розслабився.
Тут визначальною стало те, що я просто реально не очікував, що може так бути, що після другої спроби все, мене вже ніхто не достає, і третю спробу роби, що хочеш, скажімо. І вже розслабився. Щоб не розслабився, навчитись не розслаблятися, йти до кінця, може було б і значно краще.
Великі досягнення на світовій спортивній арені демонструють і юні житомиряни. 15-річний Давид Гринько став чемпіоном Європи з тайквондо серед юніорів. Змагання проходили в місті Єзоло в Італії. До цього титулу йшов, зізнається, 11 років, як тільки почав займатися цим видом спорту. І найважчим видались тренування.
Готувалися ми дуже важко, займалися, бігали на стадіоні «Спартаку», бігали зимою, в куртках всі бігали, йшли в зал, знімали, передягалися, щоб не захворіти, бо мокрі були, і займалися далі. І так протягом 3 місяців. Стало трішки складніше в плані морально, тому що ти розумієш, що ти представляєш свою країну на міжнародному рівні і потрібно показати, що таке українська нація.
Разом з Давидом на змагання їздила і Катерина Гусева. Дівчина здобула дві медалі – бронзу та золото у розділах спаринг та командний вид. Зізнається, хоч це не дівчачий вид спорту, рідні її підтримують. І це найбільше заряджає.
Ну, папі дуже подобається, він взагалі дуже щасливий, що я займаюся цим, бо в мене ще старший брат, він також займався, але в нього трошки менші успіхи, і тому батько радіє хоча б за мене. Так, ну я рада, що я виїжджаю на змагання європейського рівню, я беру участь, неодноразово вже займала призові місця, але завжди є до чого прагнути і хочеться надалі бути ще краще в цьому.
Незабаром на Катерину чекає перехід вже до дорослої категорії. І це, говорить, зовсім інший рівень. Міський голова каже, важливо, що попри війну спортсмени продовжують прославляти Україну на світовій арені. І вважає, їх потрібно підтримувати.
В країні війна, наші хлопці, дівчата сьогодні на передовій. І, знаєте, дуже... Але вони воюють вже не за конкретну земельну ділянку, не за конкретну будівлю. Вони сьогодні війна за от майбутнє цих молодих хлопців, дівчат, які на міжнародній арені в спорті також виборюють сьогодні перемоги для України. Оце класно. Україна є майбутнє, і Не тільки на полі бою, а й в спорті Україна перемагає. Це класно.
Внаслідок широкомасштабної війни близько 15% спортсменів з Житомира виїхали за кордон, але місто продовжує виборювати призові місця та демонструвати – українців не зламати. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Футбольний клуб «Полісся» провів перший контрольний поєдинок під час навчально-тренувальних зборів у Австрії. Суперником «Вовків» став чинний володар Кубка Румунії ФК «Сепсі». Цього матчу у складі «Полісся» вперше вийшли на поле новачки команди. Старші колеги відмічають, грати з ними приємно.
Вони хороші футболісти, дуже добре всередину паси дають. Мені приємно з такими футболістами працювати. Хороші, досить хороші футболісти.
Сам Борис Крушинський повернувся в футбол після двохмісячної перерви внаслідок травми. Говорить, дуже скучив, але одразу потрапив на сильного суперника. Та відзначає, саме від таких є чому повчитися.
Хороший суперник нас чекає Прем'єр-ліга. Там також такі суперники, вони досить добре контролюють м'яч. Тому важко грати проти таких суперників, але краще грати з такими суперниками, ніж слабшими. Це буде великий урок для нас на майбутнє.
Обидві команди гідно поводили себе на полі та трималися до останнього. До кінця йшли з рахунком 0-0. Та на останніх хвилинах матчу житомиряни таки пропустили гол від румунської команди. Та результат на зборах, говорить тренер «Полісся», не головне. Головне ж – сама гра та відпрацювання навиків.
На даний час дуже гарний суперник був, непогана гра, під фізичним навантаженням команда працює. Кто-то говорил, що будет слабіший суперник. Нет, ми розуміємо, що нас ждет. Позитивно пройшла гра. Мені сподобалось. Сподобалось відношення к грі. Впереди багато, багато праці. Но чим більше буде таких ігор, чим міцніше буде суперник, тим ми більше будемо мати інформацію. Проаналізуємо і готуємося.
Що будете робити у випадку, якщо росіяни підірвуть ЗАЕС?
Ну, звичайно, саме необхідні міри. По-перше, закрити вікна. По-друге, ну, старатися сидіти, ну, вдома, щоб не виходити на подвір'я.
Не плануєте виїжджати з України?
Ні, не планую. Ми попробували. Ми попробували і ми Рішили, що яка б не була ситуація в країні, ми будемо вдома.
Не знаю, не задумувалась над цим. Стараюсь про це не думати. Так як я маленька дитина і хочеться зберегти свої нерви. Ну, але якщо так станеться, я буду виїжджати з дитиною в будь-якому випадку з України, тому що це небезпечно в першу чергу для моєї дитини.
Ми ще не думали над цим питанням, віримо в краще, віримо в наші Збройні сили і в нашу Україну, в нашу перемогу.
Буду слідкувати за тим, що буде казати наша міська адміністрація, міська влада, що треба робити, куди йти і так далі.
Ховатися, от як Чорнобиль ми вже пережили, мабуть, будемо вдома сидіти. Вже в нашому возрасті, куди його їхати.
В підвалі сидіти?
А готуєтесь якось до цього?
Та ні.
То як же будете сидіти в підвалі без їжі, без води?
Якось приживу.
Я буду слідкувати за новинами і робити все по інструкції. Я надію, що від нас це скриватися не буде, і нам дадуть чіткі вказівки. Видумувати нічого не буду і наперед думати про це мені не корисно.
Все ж таки розраховую, що вони головою подумають, що на них це теж вплине дуже сильно, і вони цього не зроблять просто. Все більше як шантаж, так само, як ядерна зброя. Так що поки що не знаю, не скажу точно, відповіді прям немає. Но запаси на всякий случай, що з їжі таке, що можна поїсти, що з води є. Ще з початку війни як було, так і є.
А що будете робити у випадку, якщо підірветься АЕС?
Нервно курить сигарету на балконе.